Першим продуктом компанії DevDroid це був дистанційно керований бойовий модуль Волі, який дозволяв вести вогонь на відстані сто метрів від вогневої позиції, що дозволяло зберегти життя військовослужбовців. У двадцять третьому році кілзона збільшилась за рахунок застосування еф пі ві і інших безпілотних засобів, і виникла потреба поставити наші бойові засоби на логістичні платформи. В процесі інтеграції ми стикнулися з тим, що в кожного виробника логістичного засобу є своє рішення по системі керування, а це затримало у нас в процесі інтеграції на декілька місяців. Тому ми прийшли до рішення про створення універсальної системи керування. Це Droid Box, який можна поставити на будь-який логістичний засіб. Він буде виконувати задачі і як система керування самим наземним роботизованим комплексом, і він буде працювати як система керування для бойового модуля, що дозволило нам скоротити час цієї інтеграції до декількох тижнів. В процесі інтеграції Droid Box з виробником ми отримуємо від виробника засіб, на який він хоче поставити нашу систему керування. Це абсолютно безкоштовно. Ми проводимо перші інтеграції за свій рахунок. Всю витратну частину ми беремо на себе. Після того, як ми це інтегрували, ми проводимо ряд випробувань, складаємо протоколи і, відповідно, ці протоколи передаємо виробнику для того, щоб він міг використовувати ці засоби і поставляти далі військовим, військовослужбовцям. На сьогоднішній день Droid Box інтегровано на вісім наземних роботизованих комплексів. Droid Box складається з комп'ютера керування, з кабельної мережі, планшета для станції оператора і з геймпада для зручності керування наземним комплексом. Також до Droid Box входить камери, які встановлюються на наземну логістичну платформу, система зв'язку, стійка або арка. Зараз перед нами нервова система наземної логістичної платформи. Ця кабельна проводка повністю виготовляється нашою компанією. На неї надається гарантія дванадцять місяців перед виробником і перед військовими. Коли виробник отримує її, він фактично займається її монтажем на наземний логістичний комплекс. Одна з переваг Droid Box – це підтримка п'яти типів зв'язку, що дозволяє стабільно забезпечувати з'єднання з бортом, оскільки якщо у нас один тип зв'язку буде глушитись ребом або будуть інші завади, оператор або програма може сама переключити на другий, на третій, на четвертий тип зв'язку. Це дозволяє військовим повноцінно виконувати задачі, які поставлено, в незалежності від місцевості і від роботи ребу на їхньому напрямку роботи. Droid Box дозволяє перетворити будь-який логістичний засіб на бойовий за лічені хвилини, встановивши на нього Браунінг дванадцять і сім або ем ка дев'ятнадцять. В Droid Box ми використовуємо систему захисту від спуфінгу, коли наші засоби виконують бойові задачі і нас перекидає, допустимо, там в координатах на Латинську Америку. Ми маємо рішення, які випробувані в бойових умовах, і ми можемо з точністю до ста-двохсот метрів скоригувати і надати інформацію, де реально знаходиться наш засіб. Це рішення працює з підтримкою різних пристроїв джі пі ес, які дуже швидко підключаються до Droid Box, і ми бачимо реальне місце знаходження нашого засобу. В Droid Box інтегровано штучний інтелект в частині керування бойовим модулем. Він дозволяє детектити, супроводжувати живу силу противника, також в реальному часі дозволяє вести спостереження за полем бою без присутності оператора, і якщо засіб виявить живу силу противника або будь-який інший рух, оператору на наземну станцію приходить відповідний сигнал, і він може зреагувати і прийняти відповідне рішення, відкривати вогонь чи ні. Крім цього, в Droid Box є можливість будувати і планувати маршрути, по яких буде виконуватися місія. Окрім цього, Droid Box підтримує ситуаційну обізнаність по всіх засобах ен ер ка, на яких встановлений він, що дозволяє командиру приймати рішення відповідно до ситуації, яка складається на полі бою. Ми надаємо сервісну підтримку всім наземно роботизованим комплексам, на яких інтегровано Droid Box. Для військових це єдине вікно, куди вони звертаються, і наші сервісні групи або в режимі онлайн допомагають їм з запуском цих засобів, або виїжджають до них для проведення сервісних робіт. В ході бойових застосувань наших засобів ми постійно покращуємо нашу систему зв'язку, нашу кабельну мережу, ми додатково її захищаємо, ми її оптимізуємо. Також ми проводимо оновлення програмної частини для зручності керування оператором. Наприклад, одне з таких оновлень: ми додали роботу з мікрофоном і з динаміком на засобі для того, щоб через мікрофон ми розуміли, в якому зараз стані Сам засіб, що відбувається навкруги нього. Динамік ми додали для того, щоб якщо немає зв'язку з суміжниками, суміжними підрозділами, ми могли через динамік давати їм інформацію, що зараз засобом, коли потрібно його розгружати, потрібно, можливо, щось замінити батареї, його полагодити або будь-яку іншу комунікацію. Це додатково підвищує взаємодію між різними підрозділами. А серед наступних оновлень у нас буде автоповернення, інтеграція з системою Дельта, навігація в умовах подавлення джі пі ес і найголовніше – це напівавтоматичне виконання місій. На сьогоднішній день Droid Box інтегровано на двісті сорок бойових засобів, які використовуються в реальних бойових діях і успішно виконують місії. Якщо ви виробник логістичної наземної платформи і думаєте, чому вам варто встановити Droid Box, то перш за все ми даємо готове рішення, яке вам фактично необхідно змонтувати на наземний логістичний засіб. Після цього ми, як компанія, несемо гарантію перед вами і перед військовими по його обслуговуванню і підтримці двадцять чотири на сім. І друге – це економія шести місяців на розробці власної системи керування.